Президент Чехії Петр Павел покуштував штатну тушонку бійців, які перебувають на фронті. До нас кілька місяців тому приїхали активісти Європейського конгресу українців, об'єднання українців Чехії, громадської організації «Пам'ять народу». Вони передали нам медицину, дрони, продукти харчування, те, що потребує фронт. А натомість хлопці з мого підрозділу, в тому числі і я, намагалися якимось чином подякувати сувенірною продукцією. І ми безпосередньо підписали, подарували тушонку, штатну, штатну тушонку, яку споживають військовослужбовці на фронті. Ну, а там вже далі хлопці передали це президенту Петру Павелу. Ну, і він покуштував як військовий генерал натівських стандартів, як людина, як громадянин Чехії, який підтримує Україну. Ну, я сподіваюся, що йому сподобалося. Сподіваюся, що він отримав якийсь емоційний заряд, який дасть можливість і в майбутньому підтримувати Україну. Він це робить послідовно. І сьогодні я продовжую дякувати і президенту Чехії, і народу Чехії за послідовну підтримку України. І я сподіваюся, що вона буде тривати і далі.